Чарівні різдвяні свята дуже люблю святкувати і запрошую вас на гостину всіх до нас.
Ми колядки проспіваємо, бо ці свята теж чекаємо. Зичимо здоров'я, шани, вас вітають Тарашани.
Шановні колеги, прийміть сердечні вітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай прекрасні зимові свята принесуть мир, спокій і злагоду, впевненість у майбутньому. Зичу вам міцного здоров'я, успіхів, родинного щастя, достатку і благополуччя. Бажаю гарного настрою і любові. Нехай у вашому житті панують гармонія та вдача. Цього року ми пережили безліч переломних подій, які обов'язково залишаться в нашій пам'яті. Нехай новий рік принесе нам нові сили для втілення самих амбітних планів і звершень. Спасибі за те, що ви були і залишаєтеся поруч. Щастя, здоров'я і благополуччя вам і вашій родині. З Новим роком і Різдвом Христовим!
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Із різдвяними святами ми вітаємо усіх. Віримо, що в кожну хату завітає щастя й сміх.
І помиряться сусіди, і повернуться борги, і забудуться образи ті, що давні вже були.
Зникне горе і хвороби, прийде мир і благодать. У веселості й коханні буде світ наш розцвітать.
Запанує мир усюди, прийдуть ті, кого ждемо, а розлука і печалі будуть тільки у кіно.
Всім підвищать хай зарплату, додадуть по тисяч 100, всім збудують нехай хату, навіть тих, кого було.
Ми бажаємо вам, друзі, колеги, щоб добро завітало у ваш дім, погостило, побуло і потім назавжди залишилось у нім.
Нехай щастя крилом вас огорне і зачепить ніжнішу струну.
Нехай долю щасливу дарує і кохання, і вічну весну.
Хай достаток поселиться в хаті, щоб зробити багатим ваш дім, щоб лунало там Божеє слово і жилось вам комфортно у нім.
Хай родина вам буде здорова, діти, внуки, батьки і куми.
А молитви блаженне слово подарує вам довгі роки.
Хай робота приносить достаток, гарні учні ростуть і ростуть, і з зарплат ваших хай весь податок за всі роки цьогоріч повернуть.
Хай батьки вас шанують і люблять, хай леліють і хай бережуть.
Бо таких мудрих і толерантних ніде в світі вони не знайдуть.
Хай обходить стороною вас хвороба і біда, і з вечерею святою в хату прийде коляда.
Bună ziua, gospodare, aici te din Tarașeni. Pin Pedro Martipuieni, doamnă colonel, că
Ще раз вітаємо вас із усіма новорічними святами. Естафету новорічних привітань передаємо Михайлівському НВК, Станівецькому НВК та Опришанській загальноосвітній школі.